А якщо в тебе була б можливість побудувати собі будинок будь-де в світі, де це було б? Собі там як ще один десь мати.
Ну, я вернувся з відрядження тиждень тому з Німеччини, був у Швейцарії.
Для офісу ти кажеш, що це було відрядження, а ми то розуміємо, що ти просто на,
І я такий, да, шарився. Е, і я такий думаю: вау, я тут хотів би пожити. І я почув таку історію, ми їхали, що е, є багаті люди, які їдуть туди помирати.
на старість їдуть в Швейцарію.
На старість, да. На старість їдуть помирати. Там вже коли їм за вісімдесят, і думаю, вау, типу, я коли попав в ту красоту, де гори, де такий мир, мир, шалом, спокій, і я такий думаю, вау, я б хотів би тут пожити.
Не хоч там.
У мене прикралась думка, щоб там приїхати, коли війна закінчиться, і ми не наскільки потрібні будемо вже для своєї країни, да, ну, критично ми на сьогодні потрібні, то я б поїхав би, напевно, на два місяці і там пожив би.
Ну,
Не просто на екскурсію, просто пожити в тій атмосфері.